Не розрахував свої сили і почав тонути. Так, за легендою, відбувається рятувальна операція на одному із черкаських пляжів. Порятунком чоловіка завершилась ця імітована ситуація на воді, говорить водолаз-сапер Олександр Яценко. Та в реальному житті, каже, так буває не завжди.
Здоров'я погане в людей, вони цього не враховують, тим більше таку спеку. Алкогольне сп'яніння або наркотичне і глибина.
Тому сьогодні, каже рятувальник, навчають містян, як допомогти людині, яка тоне.
За спини, бо інакше не можна, коли людина буде вже на вас лізти на вас зі своїм лицем, це вона може вас або притопити, в неї буде паніка, вона сама вже не зможе вибратися.
Аби нагадати черкасцям правила поведінки на воді та біля водойми, прийшли в місце, не призначене для купання.
Наголошуємо на тому, що потрібно користуватися тільки такими пляжами, там, де є рятувальний пост. Якщо з вами трапляється якась надзвичайна ситуація, підіймаємо руки догори і кличемо про допомогу.
Відпочивальниця Анжела Богомаз каже, ці правила знає.
Тут часто бувають дуже великі хвилі, то ми стараємося в такі моменти не потрапляти під стихію.
За безпекою школярки Анни стежить бабуся. Втім, вона говорить і сама знає, як не втрапити в біду.
Надо купатися з кругом і з батьками, якщо ти маленький.
Воно ж брошурки роздають, ми читаємо.
Показували рятувальники, як надавати першу медичну допомогу. Вчилася цьому і відпочивальниця Наталія Успіх.
Ширше. Щоб вам було зручно. Так. І тепер
Вперше в житті такий досвід. Не було такого. Тому, буду знати.
Спостерігає за навчанням відпочивальниця Ольга Забіяка. Каже, хоче навчитися допомагати іншим.
Бачила, як тонули тут багато, то одному серцем було, стало погано. Ну, так бачила, що тонули. Воно то, вроді би, знаєш, а як, може, так, до практики, так може і не вийде.
З початку пляжного сезону на черкаських водоймах загинуло 9 осіб, з них троє – діти, розповіла речниця Головного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова.
Надзвичайні пригоди, тобто загибель людей, стається у місцях саме невизначених як пляж, таких як цей. Тут не очищене дно, не обстежене водолазами нашими чи комунальними, тут не визначені межі безпечного купання, невідомо яка глибина.
Такі рейди пляжами, додає Юлія Норовкова, проводитимуть і надалі двічі на тиждень до завершення купального сезону у вересні. Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.